Громада обирає місцеву владу для того, щоб остання вирішувала питання мешканців, створювала усі комфортні умови для якісного проживання громадян. Тому неприпустимо, коли чиновник використовує своє службове становище у власних інтересах. Зокрема, у 2013 році заступник міського голови А.І. Залівський отримав безкоштовну путівку для своєї дитини в один з оздоровчих таборів. Путівку йому надав підлеглий. У той самий час цю путівку не отримали сироти, інваліди, малозабезпечені. Це ганебне явище, коли безкоштовні путівки, придбані за кошти місцевого бюджету, отримують не найбільш вразливі категорії громадян, а високопоставлені чиновники, які отримують велику зарплату. Враховуючи вище викладене, прошу вжити заходів щодо контролю за використанням пільгових матеріальних цінностей та послуг з метою недопущення їх використання високопоставленими чиновниками виконавчого комітету. Такі речі та послуги необхідно надавати тільки самим соціально незахищеним категоріям.
То не він розробив.
Відповідь прошу надати у 10-денний термін. Прошу підтримати. Буду вести зараз агітацію, оскільки на відміну від інших, я не порушую законодавство. Тому що згідно законодавства вести агітацію можна на другий день після дня реєстрації із власного виборчого фонду. А деякі люди вже її ведуть, нагло порушуючи законодавство. Я цього не буду робити.
Якщо для вас це норма, то що є?
Для мене це сесія міської ради, не це, поки що.
А для мене це цирк.
Ну, на жаль.
За участю артистів розговорного жанру.
Оскар вам дамо.